Емманюель Макрон остаточно визначився. Тепер він не займатиметься телефонними вмовляннями Путіна, а грозить відправити французькі війська в Україну. Наприкінці лютого він заявив, що хоч консенсусу щодо цього питання немає, в майбутньому все можливо. Французький президент розуміє, що наш програш – це ще до десяти мільйонів біженців, додаткова і соціальна, і економічна напруга. До того ж, успіх росіян може спровокувати російську агресію щодо Молдови, Польщі чи країн Балтії. На додачу, сам він прагне стати лідером Є С і хоче увійти в історію Франції, адже за законами країни іншої спроби Макрон не матиме. Одна людина не може бути французьким президентом більше, ніж два терміни. І неважливо, ці два терміни були підряд чи окремо. Але з чого починалась політична кар'єра француза? Емманюель Макрон народився двадцять першого грудня тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року у французькому місті Ам'єн. Після закінчення школи двічі намагався вступити до так званої вищої школи в Парижі, одного з найпрестижніших вищих навчальних закладів Франції. Проте безуспішно. Тому вищу освіту здобував в Інституті політичних досліджень та Національній школі адміністрації. Кар'єру Макрон почав у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році і спробував себе в різних напрямках. Протягом двох років був помічником французького філософа Поля Рікера, а також редактором паризького літературного журналу «Еспріт». В дві тисячі четвертому майбутній президент Франції став інспектором фінансів у Міністерстві економіки. З цією роботою його пов'язував урядовий контракт, який Макрон так просто розірвати не міг. Тому у дві тисячі восьмому році він заплатив п'ятдесят тисяч євро штрафу для того, щоб звільнитися заради іншої роботи інвестиційного банкіра у банку Ротшильдів. Витрата була виправдана, адже робота у сфері фінансів приносила набагато більше грошей. В дві тисячі дванадцятому Емманюель стає мільйонером, але не завдяки банківській справі. Того року він очолив підрозділ дитячого харчування компанії Pfizer, яка у дві тисячі дванадцятому стала частиною Nestlé. Контракт Макрона коштував компанії дев'ять мільйонів євро. Політична кар'єра майбутнього президента Франції стартувала в двадцять чотири роки. Тоді він став членом соціалістичної партії. Проте у велику політику Макрон потрапив лише у дві тисячі десятому році, коли отримав пропозицію стати частиною команди тодішнього президента Франсуа Оланда. А в дві тисячі дванадцятому він став заступником глави його адміністрації. Однак там Емманюеля не чули. Він пропонував тодішньому президенту багато законодавчих ініціатив, Втім, всі вони блокувались. А також політик розраховував на міністерське крісло, яке не отримав. Тож у дві тисячі чотирнадцятому році майбутній президент йде з адміністрації Оланда начебто для того, щоб заснувати свою консалтингову компанію. Проте консультантом Емманюель Макрон не став. двадцять шостого серпня дві тисячі чотирнадцятого року він таки потрапив до уряду, став міністром економіки та промисловості, наймолодшим за попередні п'ятдесят два роки. Але для французької публіки він все одно залишався невідомим до дві тисячі п'ятнадцятого. Тоді він почав активно з'являтися в медіа та здійснювати закордонні поїздки. Воно й не дивно, Макрон готував ґрунт для сольної політичної кар'єри. шостого квітня Емманюель Макрон зареєстрував власну політичну силу – партію «Вперед». Він оголосив її ані правою, ані лівою, швидко почав заробляти політичні бали та завойовувати увагу та підтримку ЗМІ. А вже в кінці серпня залишив пост міністра економіки, щоб позмагатися за крісло президента Франції. шістнадцятого листопада дві тисячі шістнадцятого року Макрон оголосив про свою участь у президентських виборах дві тисячі сімнадцятого року і опублікував книгу-програму «Революція». Вона одразу стала бестселером. До кампанії він підійшов фінансово міцним. В партійній кишені було щонайменше три мільйони сімсот тисяч євро. І все це, за словами економістки партії Софії Ферраччі, благодійні внески. Раптова популярність Еммануеля Макрона зіграла йому на руку. Вже у першому турі виборів він зібрав майже чверть усіх голосів виборців, а у другому обігнав свою суперницю Марін Ле Пен в два рази. Він набрав шістдесят шість відсотків голосів проти тридцяти трьох у суперниці. чотирнадцятого травня дві тисячі сімнадцятого року в Парижі відбулася офіційна церемонія вступу Макрона на посаду президента Франції. У свої тридцять дев'ять він став наймолодшим президентом Франції і наймолодшим після Наполеона лідером цієї країни. В тому ж дві тисячі сімнадцятому його політична партія «Республіка вперед» з легкістю отримала більшість у парламенті. У дві тисячі двадцять другому році Еммануель Макрон вдруге переміг на виборах глави французької держави. У другому турі знову він та Марін Ле Пен. Перемога була переконливою, але розрив між кандидатами був менш разючим, ніж п'ять років до того. За Макрона проголосували п'ятдесят вісім з половиною відсотків виборців, за його суперницю – сорок один з половиною. Окремої уваги заслуговує історія особистого життя Макрона. Зараз він одружений з Бріджіт Макрон. Їхньому шлюбу вже сімнадцять років, але познайомились вони набагато раніше.
коли майбутньому президенту було шістнадцять. Бріджіт була його вчителькою. В сімнадцять років Еммануель заявив, що колись Бріджіт стане його дружиною. При цьому парубка не хвилювало, що у жінки тоді був чоловік і троє дітей. Шлях до серця коханої Макрон прокладав цілих тринадцять років і, зрештою, домігся свого. Саме заради молодшого на двадцять чотири роки коханця Бріджіт розлучилася з тодішнім чоловіком. А ще вона кинула викладацьку роботу. Все, щоб завжди бути поруч з Еммануелем Макроном. До дві тисячі двадцять другого року фігура Еммануеля Макрона була для українців не дуже відомою. Президент Франції, одружений на значно старшій колишній вчительці, відносно молодий політик. Це все, що знали українці. Проте з початку повномасштабного вторгнення Макрон, як й інші визначні лідери світу, чи не щодня з'являлись в українській повістці дня. Спочатку про французького президента відгукувались з іронією чи навіть злістю, адже Макрон регулярно надзвонював Путіну. Він сподівався вмовити російського лідера, для чого проводив на дроті години. Але після візиту до України, після відвідування зруйнованих Ірпеня та Бучі, французький президент розповів, що розчарувався в усіх тих перемовинах. Про це він розповів журналістам в Україні. Після цього Макрон поступово почав змінювати риторику щодо України. Спочатку він просто намагався не відставати від європейських та американських партнерів, а в дві тисячі двадцять четвертому французький президент вирішив приміряти на себе роль лідера Європи. В той час, як інший лідер, Німеччина на чолі з Шольцом, почала пробуксовувати в питаннях допомоги Україні, французький президент навпаки вирішив вирватись вперед. Він заявив про готовність відправити до нашої країни французьких військових, а також почав просувати створення різних коаліцій для допомоги Україні. Проте, чи зможе Макрон протиснути свої пропозиції? Все це залежить від інших країн, які мають підтримати його пропозиції, а також від НАТО. В будь-якому випадку остання активність Еммануеля Макрона може принести йому політичні дивіденди, адже після того, як він вже не зможе обіймати пост президента Франції, він матиме шанс претендувати на лідерські позиції в глобальних організаціях, як от Європарламенті, Раді Європи чи навіть НАТО.